Понеділок, 21 жовтня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Четверо поранених, серед них дитина. Російські терористи вдарили балістикою по Кривому Рогу, поцілили просто по житловому кварталу. Докладніше про наслідки руйнувань розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він працює на місці атаки. Владе, що відомо на цю хвилину?
Вітаю, Олено. Зараз ми працюємо у Кривому Розі. В місті пролунали вибухи. До цього повітряні сили повідомляли про загрозу застосування балістичного озброєння. Вся офіційна інформація буде пізніше. І до нічної атаки. Близько опівночі ворог вдарив балістикою по Кривому Рогу. Ракета поцілила просто по житловому кварталу. Наразі відомо про 4 постраждалих. Це 12-річна дівчинка, дві жінки та чоловік. Їм надали меддопомогу. Станом на ранок в лікарні лишається одна людина. Як пережили російський теракт місцеві, далі пряма мова.
Замігало на телефоні значок, що тривога в укриття, і тут же влетіло оце все нам у вікно прямо, вибило дві шибки. Чоловік якраз успів дійти від вікна, ліг на диван і тільки успів закрити обличчя, і тут же оце накрило його осколками скла.
Зашатало, зашатало, а потом вот этот балкон раскрылся, несмотря на то, что на щеколдах был. И вот это осколки летели вместе с рудой, с грязным воздухом, с такой силой. Ну, я укрылась одеялом с головой, потому что вот, смотри, я укрылась одеялом, а вот осколки вот тут они есть. И собачка живая, и кот живой, и я живая. Это счастье.
Внаслідок удару пошкоджені 12 житлових будинків, заклад культури, банк, магазини й 14 легкових авто. Масштабні руйнування у готелі. Там із самого ранку працівники прибирають гори битого скла та потрощені меблі. Прошу показати. На місці вже розгорнули штаб допомоги постраждалим. Там люди можуть отримати панелі ОСБ та плівку, аби закрити вибиті вікна. Там же можна оформити заяву на матеріальну допомогу від міста. Нині у місцевих ОСББ підраховують збитки. Далі пряма мова.
Пошкоджено дуже багато вікон, в районі 50 це точно. Ми ще не знаємо, зараз іде обстеження, чи пошкоджена покрівля, тому що є наслідки вже, ми їх бачимо. Вчора після події ми вже їх побачили. Обстежуємо зараз димовентиляційні виходи також, чи вони зруйновані, чи цілі.
Також додам, що у лікарнях міста лишається восьмеро людей, які постраждали внаслідок удару по Кривому Рогу 19 жовтня. Нагадаю, тоді загарбники також поцілили по житловому кварталу. А коли на місце прибули екстрені служби, завдали повторного удару. Так, поранень зазнав рятувальник та поліцейський. На цю хвилину у мене це вся інформація. Олено.
Владе, дякую тобі. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який продовжує працювати у Кривому Розі на місці нічної атаки на Кривий Ріг. Атаки не припиняються і на інші області України. Вчора ввечері росіяни атакували Харків кабами, пошкодили житлові будинки, автомобілі, АЗС. Постраждали 12 людей, а на столицю вночі запустили безпілотники. Від падіння уламків постраждав чоловік. Оборонці неба збивали БПЛА і на Київщині. Там внаслідок збиття частково пошкоджена квартира, приватний будинок та гараж. Також сталася пожежа на одному з ринків. Мирноград, який в 7 кілометрах від Покровська, готується до вуличних боїв. Росіяни наближаються і атакують на кордонах, і в самому місті встановлюють фортифікаційні споруди, зуби дракона та колючі дроти. А за містом ще й риють глибокі протитанкові рови. Та попри це там все ще є люди, які залишаються без електрики, газу і води. Чому не тікають від війни? З міста, яке готується дати бій російським окупантам, наш репортаж.
У Мирнограді знімальна група воєнкора була місяць тому, до того, як окупанти атакували переправу. Вздовж дороги зруйновані ворожими обстрілами промислові об'єкти. І на автобусній зупинці людей не видно. Те, що війна зовсім поряд, видно і чути дуже добре. Видно по залишкам ось таких уламків і чути щохвилини у небі прильоти звідусіль. Та попри небезпеку, жителі у місті є і ходять у магазини, яких можна порахувати по пальцях. Приватні підприємці на свій страх і ризик завозять продукти і побутові товари. Люди кажуть, що працюють магазини. Зараз перевіримо, що і як продають тут.
И вот здесь через мост еще магазинчик работает. А, и вдоль, ну, закуток еще. Магазинов 8.
В асортименті найнеобхідніше, проте без екзотики і делікатесів, пояснює пані Анжела.
Самая
Користується популярністю молочка, м'ясо. Оселедець це тільки зараз, у сезон, бо було спекотно. Генератор врятував. Чоловік мій хотів купити, а я кажу, нащо він треба? 17 тисяч це 2 роки тому. Він назбирав і купив, а тепер каже, ну що, тягаємо з дому і назад.
Жителі допомагають один одному, купуючи за один похід продуктові набори для рідні і навіть сусідів.
Не себе ж только.
Не тільки собі. Люди беруть на 2-3 родини. У крамниці заряджають телефони, але можливість така є не у кожного. Мирноград знеструмлений.
Ничего нет, хотя бы где-то телефон зарядить человеку.
Нічого нема, телефон зарядити ніде.
Нет, нужно что-то, какой-то пункт организовать.
Треба якийсь пункт організувати, щоб гарячого чаю випила і хоча б хлібом перекусила.
Хотя бы, чтобы человек пошел горячего чая попил, корку хлеба съел.
Через бойові дії немає у місті й газу. Жителі приватних будинків мікрорайону Даманський користуються скрапленим газом у балонах.
На газу.
На газу, на балончиках, на газових плитках.
Решта мешканців готують їжу прямо у дворі багатоповерхівок. Виручає саморобна цегляна піч. Для когось у Дніпрі це, можливо, романтика, а для жителів Мирнограда сьогодні це єдиний шлях для виживання. Ось так щовечора або зранку люди розпалюють піч і готують страви.
Я не знаю, как тут это.
Я не знаю, як виживати, якщо роботи нема, нічого нема. Люди, які виїхали, повернулись, розповідають, що ми там не потрібні. Так, ракети і снаряди літають, ну прилетить і прилетить, значить, така наша доля.
А по воду жителі Даманського йдуть до насосної станції. Через відсутність електрики не фільтрують і діжку наповнюють неочищеною. Качають з допомогою генератора. Якщо не буде палива, люди залишаться і без води.
Со свердловини докачуємо воду сюди в бочку і потім з 11 до 15 видаємо людям, населенню воду. Якщо нам не привезуть паливо, бензина немає, все. Більше людям набрати. Десь там на площадці, десь є криниця, от там люди ще набирають.
Жителі готуються до холодів і забивають побиті вікна дошками. Дуже багато пошкоджених вікон, і воно зрозуміло, бо обстріли щогодини, щодня. Під'їзди вдень відчинені, але замикаються із середини, і люди насторожено реагують на чужаків. Свої. Здрасте. Ми журналісти з Дніпра. Скажіть, будь ласка, що ремонтуєте?
Просто к зиме. Зима на носі, холоди і морози. Треба ж потроху утеплюватись. Ця школа, як і решта інших, у Мирнограді не працює. На подвір'ї ростуть дерева грецького горіху. Плоди збирає пан В'ячеслав. Чоловік пояснює, що готується до холодів.
Якщо що, горіхами буду топити, вони добре горять.
З Мирнограда він не їде через хвору дружину і 14 домашніх тварин.
12 котов моих, я их не брошу, потому что... А с ними кто меня будет вывозить? Две собаки.
12 котів у мене, я їх не покину, дві собаки, жінка паралізована. Я теж не бачу на око. І куди, що ми там будемо робити? Тут я сподіваюся, що окупанти не пройдуть.
Что мы будем там делать? Здесь я надеюсь, что сюда не пройдут.
Відновити подачу комунальних послуг у місті неможливо через щільні артобстріли. Атакують людей і ворожі дрони «Камікадзе», кажуть у Мирноградській військовій адміністрації.
FPV-дрони навіть полюють вже за цивільними, за транспортом, за людьми. Газу вже давно немає, тому що магістральні, ну, газогіни, які йдуть по місту, вони внаслідок обстрілу пошкоджені і відремонтувати їх неможливо. Електрику перебиті всі високовольтні лінії, якими місто живилось раніше.
Отримали відповідь і на запитання, чому у Мирнограді нема бодай одного пункту незламності.
Пункт незламності – це братська могила, це скупчення людей, це ціль для ворога.
Наразі найбільш небезпечною є південно-східна частина Мирнограда. Місто активно готують до оборони і навіть вуличних боїв. Зуби дракона можна побачити як в самому місті, так і на околицях. У Мирнограді гупає щохвилини. За даними Мирноградської військової адміністрації, ворог звідси вже за 1,5-2 кілометри. Тому звели потужну фортифікаційну оборону. Праворуч і ліворуч зуби дракона у три ряди, металеві дроти і обов'язково глибокі протитанкові рови. Попри обстріли, у Мирноградській громаді, за офіційними даними, залишається майже 2000 жителів. Підрахувати тих, хто повернувся або переїхав із захоплених окупантами населених пунктів, наразі неможливо. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Із страйкбольної рушниці стріляла по підлітках. У Дніпрі відбулося перше судове слухання по справі 14-літньої снайперки. Тоді була поранена 17-річна дівчина. З її тіла медики витягли 3 кулі. Як зараз себе почуває постраждала, чому її батьки впевнені в тому, що справу можуть зам'яти, і що каже сама обвинувачена школярка. Репортаж Анастасії Вільхової.
Амур Нижньодніпровський районний суд, 10 ранку. Слухають справу про хуліганство 14-річної школярки. На лаві потерпілих родина Гордєєвих. Саме у їхню 17-річну доньку вистрілили 3 рази. Кадри розправи над Еліною Гордєєвою фіксувала камера вуличного відеонагляду. 27 квітня 2024 року. Біля одного з кафе стається конфлікт між підлітками, який переростає в стрілянину. На кадрах видно, як одна з дівчат дістає рушницю і прицільно гатить по опонентах. Далі добиває одну зі своїх жертв – 17-річну Еліну.
Вона коли побила її, коли вже побила, коли вже Еля була, коли постріляла, побила ногами, вже коли вже Еля сиділа на, можна сказати, непритомна почти, та й підійшла і каже: "Запомни мене, я її так. Якщо я вас більше на районі увижу, вам буде всім, тобі і твоїм всім друзям. Тобі буде хана". Откуда і узнали, що це, тому що до цього ж ніхто не був з нею знайомий, її дочка, ну, взагалі перший раз. Аби вона не представилась, можна було казати, що це були якісь невідомі люди.
Далі, кажуть очевидці, Єва просто забрала відстріляні кулі та поїхала геть.
І все, вони спокійно зібралися і уїхали.
Того дня із страйкбольної рушниці Єва поцілила у компанію аж 8 разів. Влучила у 3 дівчат. Еліна постраждала найбільше. Вже у лікарні медики з пораненою витягли 3 кулі з шиї та спини. І одна з них лише дивом не стала смертельною, адже в лічених сантиметрах пройшла поряд із сонною артерією. Ще кілька місяців 17-річна дівчина лікувалась вдома. Зараз від поранень залишились хіба що невеликі шрами. Проте батьки кажуть, їхню доньку наче підмінили.
Да, їй нічого не треба було, і слово «отстань». Все. Як вона раніше і пекла, і все робила, після цього вона багато на що взагалі не робила.
І поки Еліна в страху сиділа вдома, її 14-річна опонентка знову засвітилася у черговій кримінальній справі. За даними Дніпропетровської обласної прокуратури, дівчина на спортбайку збила 64-річну жінку. Однак там із слідчим таки вийшло домовитись, і той вніс фейкові дані щодо ДТП. Правоохоронця вже відсторонили від роботи, але родина Гордієвих боїться, що їхню справу також спробують зам'яти.
Сторона захисту, ну це моє суб'єктивне переконання, зайняла позицію невизнання провини, у тому числі Я так розумію, що вони бажають якимось чином перекваліфікувати кримінальне правопорушення на злочин не такий тяжкий або менш тяжкий.
Що ж на це каже сама обвинувачена? Ані дівчина, ані її представники на перше засідання так і не з'явилися. Ба більше, через неповноліття учасників конфлікту всі слухання суддя зробив закритими, а сам суд переніс. Якщо провину 14-річної снайперки таки вдасться довести у суді за прицільну стрілянину по підлітках, їй загрожує від 3 до 7 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.